Привіт, айтішники! Сьогодні поговоримо про те, що робити, якщо під час установки Windows ви зіткнулися з ось таким ось віконцем, яке каже, що не вдалося знайти диски для встановлення, і відповідно продовжити установку Windows ви не можете. Якщо виключити той момент, коли ноутбук не новий і у вас просто вийшов з ладу диск, то зазвичай це означає, що у установщика Windows немає драйверів для дискового контролера. І для того, щоб продовжити установку, потрібно встановити цей драйвер. Тож, давайте подивимося, як це зробити. Отже, дійшовши до цього вікна, ми виймаємо нашу флешку, можна не вимикаючи комп'ютер, і переставляємо в інший комп'ютер або ноутбук, обов'язково з підключеним інтернетом. Так, для цього нам знадобиться ще один комп'ютер. Е, уточнюємо модель нашого ноутбука. В даному випадку у мене Asus X п'ятсот п'ятнадцять E P. Так, п'ятсот п'ятнадцять E P. Чудово, значить, переходимо на сайт виробника, тобто на сайт Asus. Вводимо asus крапка com. І тут йдемо в Support та Drivers and Utilities. Так, тут потрібно ввести модель нашого ноутбука X п'ятсот п'ятнадцять E P. Та вибираємо Driver and Utility. Так. Далі потрібно вибрати операційну систему, яку ми встановлюємо, і знайти драйвер для дискового контролера. Це, як, як правило, в розділі Chipset. Дивимось. Так, S P I це не те. Шукаємо щось, ось, Storage Technology. Тобто це потрібний нам драйвер. Завантажуємо його. Можна одразу на флешку. І потрібно обов'язково його розпакувати. Тут розпаковщик вбудований в цей файлик, тому ми його просто запускаємо. Клацаємо далі, далі. І вибираємо видобути. Знову далі. І вибираємо шлях, щоб розпакувати одразу на флешку. Так, встановити. Чудово. Витягаємо нашу флешку.
І переставляємо її в ноутбук. Так, тиснемо Завантажити, Огляд, вибираємо флешку, папочку з розпакованим драйвером, тискаємо ОК і бачимо драйвер, який потрібно встановити. Тиснемо далі і чекаємо, поки наш драйвер встановиться. Буквально декілька секунд. І бачимо наш диск, в даному випадку це S S D на п'ятсот гігабайт. Все. Далі займаємося розміткою і можемо продовжити установку Windows. На цьому, власне, це відео завершується. Дякую, що дивились. Усім щасливо!